Мої вітання. Час новин на нашому телеканалі, у студії Катерина Можаєва. І вже за мить ви дізнаєтесь про таке. Мамина афера. У Мукачеві грабують молодих матерів. Життя без газу. Рахівчани вдаються до заборонених методів. Давня мрія велолюбителів. Ужгородська влада планує створити мережу велодоріжок. Унікальне господарство. На Виноградівщині вирощують кучерявих свиней. Інтерактивне святкування. У Мукачеві відзначали День біженця. Культурна столиця Європи. В Ужгороді відкрили фотовиставку, присвячену словацькому місту Кошице. Солодкі і пристрасні. шостого липня відзначають День поцілунків. шостого липня голова Виноградівської районної ради Олег Любімов видав розпорядження про скликання дванадцятої позачергової сесії райради шостого скликання дев'ятого липня. Усе це на підставі звернення депутатів Виноградівської районної ради щодо порушення Конституції України при прийнятті закону про засади державної мовної політики. На порядку денному одне питання – звернення до президента України. Контроль за виконанням цього розпорядження Олег Любімов лишає за собою. На спорткомплексі «Спартак» в Ужгороді триває свавілля. Майже два місяці тут готуються до будівництва аквапарку. У міській владі кажуть, роблять це все без їхнього відома. Наразі на «Спартаку» вже вирубали всі дерева. Далі приступатимуть до будівельних робіт. Цікаво, що під час зйомок не обійшлося і без погроз нашій знімальній групі та й іншим журналістам. Мар'яна Мартин розкаже більше.
Вже більше двох місяців в Ужгороді на території колишнього басейну «Спартак» проводяться якісь незрозумілі роботи. Буквально за кілька днів вирубали всі дерева на цій території. Також робітники розібрали і сам басейн. Цілком можливо, що вже незабаром ужгородці зможуть побачити, що ж цікавого готують для них підприємці.
З невідомих нам причин ужгородський міський голова відмовився коментувати дану ситуацію.
Справою зацікавились прокуратура та екоінспекція, та представники цих структур теж не поспішають з висновками. Нагадаємо, близько двох тижнів тому у випусках новин М-студіо представники прокуратури повідомили, що через десять днів будуть готові надати повну інформацію щодо цієї справи.
Сьогодні ви можете піти, сьогодні якраз там працює комісія за участі працівників всіх контролюючих органів і працівників прокуратури. Сьогодні зараз там працює комісія. Да, на самому «Спартаку». Тобто Це зараз, це, це зараз, це зараз на балансі міста знаходиться. Да. Значить, але поки що результатів нема, тому що от сьогодні там працює комісія.
Представники прокуратури та екоінспекції повинні були провести перевірку території у четвер зранку. Журналісти їх чекали з десятої до чотирнадцятої години, та так і не дочекались. Прибули інспектори о шістнадцятій. Були присутні і колеги з інших мас-медіа, котрим частково вдалося зафіксувати так звану перевірку.
Четверо чоловік проникли на територію досить дивним способом. Певно, їх налякав великий собака лабрадор, котрий віднедавна охороняє територію, а можливо, їх не впустили охоронці, котрі, до речі, заважали і нашій роботі. Кореспондентів М-студіо в грубій формі, точніше погрозами, попросили прибрати камеру. В інакшому випадку пообіцяли, що буде, цитую, боляче. За словами колег-журналістів, дивно поводились і інспектори.
Їх було чотири людини. Серед них одна жінка була з фотоапаратом і постійно мене фотографувала. Хоча я, ну, представився, що я журналіст, показав свідоцтво журналіста і попрохав їх надати офіційний коментар, що ж врешті-решт відбувається. Однак такого коментаря ми і не отримали.
Представники прокуратури та екоінспекції, знаючи, що тут будуть журналісти, відмовились від коментарів та заборонили знімати їх роботу.
Я понимаю, что это у нас взаимно, да?
Да.
А комментарии будут тоже взаимные? Вы нас тоже будете слушать?
Я комментарии не даю никаких.
Дивно, чому ніхто не розповідає городянам, що ж таки відбувається на цих квадратних метрах, і тримають усе в секреті. Напевно, на ужгородців чекає великий сюрприз.
Маму не шкода, а коли вона чужа, то на ній можна непогано нажитись. За таким принципом діють сьогодні злочинці. У Мукачеві з'явились аферисти, які не шкодують чужих мам і грабують їх нахабним і водночас прихованим методом, а саме через інтернет. Про новий вид афери далі в матеріалі наших кореспондентів.
Аферисти знайшли собі нове поле діяльності. Тепер жертвами зловмисників у Мукачеві стали матері. Схема виглядала так. Аферист знаходив в інтернеті оголошення про продаж бувших у користуванні візочків та починав перемовини із жертвою в інтернеті. Після цього зв'язувався з жінкою по телефону і пропонував купити візочок, але по безготівковому рахунку. Для цього й просив номер банківської картки, аби нібито перерахувати на неї гроші. Довірливі матусі погоджувались. Одного телефонного дзвінка виявлялось достатньо. Жертва ще не встигала покласти слухавку, як їй на телефон вже приходили нові повідомлення, що з рахунку знято кошти.
На сьогоднішній день до Мукачівського міськвідділа надійшли три заяви від мешканців міста Мукачева про шахрайські дії невідомих осіб, які під приводом купівлі дитячих візків через інтернет виманюють у людей номер рахунку кредитної або зарплатної картки, з якої в подальшому знімають кошти. В одному із таких випадків було знято дев'ять тисяч гривень.
Оперативники вважають, що зловмисником може бути людина, яка мала досвід роботи у банківській сфері.
Маючи Е, Номер рахунку картки, вони знають, як потрібно зняти ці гроші або як їх перерахувати куди-небудь на іншу картку. І як потім вже зняти гроші, тобто обналічити їх. Е, Це е, проста людина без навиків зробити не може.
Варто додати, перший такий злочин у Мукачеві зареєстрували всього три дні тому, тож міліція застерігає всіх бути пильними, аби не поповнювати ряди ошуканих.
Не було, нема й не буде. Централізоване газопостачання для жителів Рахова – утопія. В повсякденному житті електрика – єдине джерело енергії для рахівчан, та не для всіх. Більшість із них використовує газові балони для приготування їжі, що суворо заборонено. Адже неправильна їх експлуатація може легко стати причиною виникнення надзвичайних ситуацій. Та економія коштів бере верх. Саме вона і змушує людей наражати на небезпеку себе та сусідів. Далі Юрій Павлишинець.
Уявити собі життя без газу важко, та жителі Рахова, єдиного райцентру в області без централізованого газопостачання, звиклися з цим. Електрика – ось що рятує людей не тільки в місті, а й в районі. Електрику використовують як для освітлення, приготування їжі, підігріву води, так і для обігріву. Та через постійне використання електроприладів старі електромережі в багатоповерхових будинках не витримують. Через це страждає побутова техніка. Нарікають люди і на високі тарифи.
Платимо більше за електрику, за електроенергію. Так, ми більше платимо, тому що у нас виходить і це отоплення на електриці, у нас все, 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 все повністю на електриці, без газу обходимося, але платиться більше.
Багатоповерхові житлові будинки, яким вже тридцять-сорок років, будувались із розрахунком на користування газом. До кожної багатоповерхівки підведені газові труби, які перекриті, а в деяких місцях просто перерізані. Та не так давно по них ішов газ.
Практично до всіх будинків чи кварталу будинків, декілька будинків було для приготування їжі, було в кожному прибудинковій території були ГРУ, газорозподільчі установки, який заводився сюди газ, завозився газ, і він, цей газ постачався людям конкретно для приготування їжі. На даний період, вже більше десяти років, ці газорозподільчі установки не працюють у місті.
Зараз газорозподільчі установи в занедбаному стані. Територія, на якій вони розміщені, огороджена, але поросла чагарником. Крани та спускні клапани поіржавілі, а щитові з датчиками тиску покриті павутиною, індикатором застою. Практика локального газопостачання полегшувала життя жителів житлового масиву. Тому після припинення газопостачання більшість людей продовжують використовувати скраплений газ, та вже у балонах.
Воно не небезпечно і не допускається відповідними правилами.
Газові балони підключені до плити і використовуються для приготування їжі. Такого балона, кажуть люди, їм вистачає на тиждень, а то й два. Людей не лякає навіть заборона використання газових балонів в багатоповерхівках. За їх словами, це економніше, ніж використовувати електроплити. Та зараз для рахівчан проблематично придбати газову ємність.
Щоб заказати балон, треба їхати чи в Тячево, чи так люди йдуть на На заправки так беруть, заправляють балони і так користуються.
Використовувати газові балони в багатоквартирних будинках небезпечно. Неправильна експлуатація може призвести до надзвичайних ситуацій.
Люди ще й самі возять на газові заправки і заправляють самі. І там, чесно кажучи, може не в не ті атмосфери вони додають, які потрібно. І, відповідно, в нас були два випадки рік назад, що вилетіли вентилі, не були провірені балони і вилетіли вентилі.
Жителі Рахова змушені постійно піддаватися ризику через постійне навантаження на електромережі або ризик вибуху через неправильне користування газовими балонами.
Україні загрожує неврожай. Виною всьому неймовірна спека. За найоптимістичнішими прогнозами фермерів, в центрі та на півдні держави зернових зберуть удвічі менше, ніж минулоріч. Натомість чиновники обіцяють цьогоріч сорок вісім мільйонів тонн зерна, а це не набагато менше, ніж торік. Проте кабінетного оптимізму не поділяють у полях. Урожайність пшениці та ячменю настільки низька, що фермери відмовляються збирати врожай. Майже половину полів із ранніми зерновими просто переорали. Як запевняють фермери, збирати збіжжя за такої урожайності немає сенсу. На пальне доведеться витратити набагато більше. Проте чиновники кажуть, усе не так погано. Голоду, запевняють вони, не буде. На обсяг експорту посуха не вплине. Ужгородські велолюбителі сподіваються, що їх давня мрія все ж таки здійсниться. Міська влада спробує створити для них мережу велодоріжок. Адже як тільки в місті з'явилася всього лише одна велосмуга, вона одразу припала до душі водіям автомобілів, які паркують на ній свої машини.
Велогромада Ужгорода – це тисячі громадян. Вони надають перевагу не лише здоровому способу життя, але й екологічно чистому та безпечному виду транспорту. Велосипед для них не тільки засіб для відпочинку. Таким видом транспорту багато ужгородців їдуть на роботу чи навчання. Перша велосмуга в Ужгороді мала на меті відокремити велосипедистів від пішоходів та матерів з дитячими візочками на набережній Незалежності та допомогти ужгородцям сформувати велосипедну культуру, якої так не вистачає. Та єдина велодоріжка в Ужгороді вже давно перетворилась на парковку. Грошей в місцевому бюджеті на облаштування велодоріжок не передбачено. Щоб вирішити проблему з велоінфраструктурою, в міській раді засідала перша робоча група.
На жаль, по традиції, яка вже склалася в нашій державі, проєктні інститути завжди випускають із уваги такий вид транспорту, як велосипед. Прописані проблеми, пов'язані з пішохідним рухом, прописані проблеми автомобільні, громадський транспорт. Що стосується велотранспорту, проєктанти роблять вигляд, що такого не існує.
У новому генеральному плані Ужгорода місця для велодоріжок не знайшли, а існуючу велосмугу водії ігнорують. Також на метровій велодоріжці можна в'їхати в декілька люків та дві металеві опори. Цією велодоріжкою за призначенням так і не користуються. Відсутній контроль у цій зоні з боку правоохоронців щодо виконання правил дорожнього руху. Працівникам ДАІ доручили проаналізувати найбільш проблемні місця, де найчастіше відбувається Д Т П за участю велосипедистів.
На сьогоднішній день в місті Ужгороді у нас є тридцять фактів дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. Кожна третя аварія – це е, наїзд на пішохода. Кожна десята – це наїзд на велосипедиста.
Нову велосмугу невдовзі хочуть втиснути на вулицю Швабську. Далі велосипедний шлях може йти в спальні райони міста. У перспективі задумано створити в місті велосипедне Ужгородське кільце. Від набережної Незалежності до Студентської набережної через Боздоський парк. Від парку велодоріжка продовжиться Слов'янською та Київською набережними до пішохідної зони. Водночас в місті вивчатимуть можливості облаштування велодоріжок на інших вулицях. Але тут не так все просто, адже на більшості вулиць Ужгорода обладнати спеціальні смуги з технічних причин неможливо.
Для того, щоб створювати велосипедні доріжки, потрібно, щоб рух велосипедистів за одну годину налічував більше шістдесят чоловік. На даному етапі, по-перше, таких відомостей у нас немає і така, такий обрахунок велосипедистів не проводився. Тому ми не можемо з точністю сказати, що дані вулиці підходять під таку кількість велосипедистів.
Проблеми, з якими найчастіше стикаються велосипедисти, це відкриті каналізаційні люки, ями на дорогах, відсутність велодоріжок і повноцінного освітлення.
Без них на дорогах не обійтись, особливо на аварійно-небезпечних ділянках. Дорожні огородження, або як їх ще називають відбійники – останній рятівний рубіж для водіїв, особливо для тих, хто прямує до Рахова. Тут дорога місцями занадто вузька, адже затиснута між горою та річкою Тисою. Здавалося б, що тут відбійники мають бути в належному стані. Проте наша знімальна група виявила зовсім іншу картину. Огорожа тут прогнута і нахилена, чи то від частих зіткнень, чи то від просідання дороги. Опори огорожі де-не-де вирвані з бетонною основою. Тож витримати наступне зіткнення і врятувати життя вони навряд чи зможуть. Тиса також робить свою справу. Через постійний підйом у ній рівня води основа дороги підмивається і просідає, місцями завалюючись у прірву. В таких випадках навіть відбійники не врятують неуважного водія. Стежити за огорожею та ремонтувати її – обов'язок працівників облавтодору, та поки вони не поспішають його виконувати. Тож водії повинні бути на цій ділянці дороги особливо уважними. Наш інформаційний випуск триває і далі в ньому про наступне.
Унікальне господарство. На Виноградівщині вирощують кучерявих свиней. Інтерактивне святкування. У Мукачеві відзначали День біженця. Культурна столиця Європи. В Ужгороді відкрили фотовиставку, присвячену словацькому місту Кошице. Солодкі і пристрасні. шостого липня відзначають День поцілунків. І знову зміни в законодавстві. Тепер власникам квартир, будинків і взагалі нерухомого майна доведеться платити більше за їхній продаж. Адже новий рядок в законодавстві зобов'язує робити експертну оцінку нерухомого майна, яке продають.
А так як експертна оцінка – це ринкова вартість нерухомого майна, а коли видавали витяги з бюро технічної інвентаризації, то це була балансова вартість нерухомого майна. Це набагато повисило вартість нерухомого майна, яке підлягає відчуженню.
Більша вартість майна – більші податки з його продажу.
Це людям несе додаткові витрати, так як для при відчуженні, при даруванні і при спадщині їм достатньо було лише заплатити за замовити витяг з реєстру права власності з бюро технічної інвентаризації, то тепер їм цього недостатньо. Вони ще о, мають платити і за експорт, замовляти і платити за експертну оцінку. Це порядка тисяч, декілька тисяч гривень їм це обійдеться більше, ніж раніше було.
Більше знадобиться витрат і часу на юридичне оформлення угоди, адже на експертну оцінку та підготовку всіх необхідних документів потрібно близько місяця. Кажуть, що вдома завжди краще. Та от погодяться із цим не всі, адже є люди, які свідомо покидають свої домівки, шукаючи кращої долі. Яка вона доля втікачів, які знаходяться в пункті тимчасового розміщення, і як вони нещодавно святкували свій день, День біженця, дивіться далі.
У пункті тимчасового розміщення біженців наразі проживає п'ятдесят шість чоловік, серед яких двадцять дев'ять дітей. Життєві обставини змусили цих людей жити під одним дахом і далеко від батьківщини. Загалом це люди, які тікали подалі від військових дій у своїх країнах. Сарватзада Гарун саме тому і виїхав з Афганістану. Зараз на життя не скаржиться і каже, що на Україні йому подобається. В нього тут вже народилося двоє дітей. Приємно йому також, що до Дня біженця влаштували розважальну програму.
А сегодня тут что Беженец, да, ну, празднует, и я тоже радуюсь, что тут люди помогают мне, у нас все украинские люди, очень хорошие люди, что помогают у нас и празднуют Беженец, потому что поэтому мы рады, очень рады.
Особливо раділи в цей день діти, адже саме для них запросили клоунів. Окрім цього, дітям було ще на що подивитись.
А ще е, після обідньої перерви е, дітки з театр студії Чіга-Біга будуть показувати номери і е, Після діток е, будуть показувати наша е, клоунська ексцентрична банда Фігліш М теж буде показувати номери, але це чуть інший, інший стиль клоунади, ми будемо переодягатись. Надіємось, дітки нас зрозуміють.
Зізнався запрошений гість, що мовний бар'єр став перешкодою для повноцінного спілкування. Та коли йдеться про спілкування, вже не важливо, якою мовою ти говориш. Отримали діти задоволення від спілкування, від можливості власноруч зробити орігамі, а також просто помалювати. Долучилися до святкування і дорослі, розважалися всі. Хтось малював на стіні і прикрашав своїми шедеврами майданчик, комусь більше подобалися малюнки на тілі. Така обстановка сприяє гарному настрою і в декого навіть не виникає бажання повертатись додому.
У меня тут хорошо, нравится тут. И дальше буду играть в футбол.
Навіть те, що біженцям важко знайти роботу, не засмучує їх. Кожен з них просто мріє про спокійне життя, схоже на те, що подарували їм в цей день.
На Закарпатті біля угорського кордону сховалося унікальне господарство. Там уже більше двадцяти років на фермі вирощують графських свиней. Великі свійські тварини відрізняються від інших своєю зовнішністю і способом життя. Особливо цікава у місцевих свиней зачіска, адже їхня шерсть довга та кучерява. На диво фермі побувала Ірина Ващук.
Село Ботар, що на Виноградівщині, зустрічає туристів та гостей краю великим монументом свині. Тут вона символізує силу та якісне м'ясне господарство. Неподалік пам'ятника біля кукурудзяних полів є ферма, де розводять рідкісних свиней. Дуже багато років тому угорська знать вирішила схрестити домашню та дику свиню. В результаті з'явилися свійські кучеряві свинки.
Це свині у нас називається мангалиця. Це угорська порода така спеціальна. Вони були заведені ще в тисяча сімсот вісімдесят третьому році ерцгерцогом Йозефом, угорським ерцгерцогом. Це хрещена дика свиня звичайною. Вони дуже стійкі до хвороб, імунітет у них дуже стійкий, бо вони тільки пасуться, вони постійно на вигулі.
На відміну від звичайних свиней, вони мають дуже сильний імунітет і практично не хворіють. Доглядачі худоби кажуть, що навіть під час свинячого грипу ці свині залишилися неуражені. На фермі зараз триста сімдесят свиней різного віку, які щороку розмножуються. Однак власники не продають худобу для масового розплоду. Мовляв, на Закарпатті це унікальний вид. Свиней використовують для реалізації органічного м'яса. Підтверджують це і спеціальні служби, що приходять перевіряти тварин.
Провіряє нас постійно, тобто кожні три місяці. Цей угорський сертифіцируючий орган, біоконтроль, вони приїжджають і провіряють свиней. <clears throat> Наші свині постійно під ветеринарним контролем.
Не вживаючи хімічних добавок, цей вид кучерявих свиней випасають і купають в спеціальній болотістій водоймі. Саме так вони набирають основну масу і жирові запаси на зиму.
Щоб виростити таку кучеряву свинку, потрібно аж півтора роки, а їхній волосяний покрив залежить від того, наскільки часто вони купаються у водоймах. Зараз у свиней обідні випасання.
Цьогоріч на фермі спекотно, однак графські свинки пристосовуються до погодних умов і інтенсивно приймають сонячні та водні ванни.
Наступного року почесний титул Європейської культурної столиці належатиме словацькому місту Кошице. Дістався такий титул і французькому Марселю. Так вирішили в Європейському парламенті. Раз на рік країна пропонує одне місто зі старих членів Є С і одне з нових. В Ужгороді в центрі словацької культури навіть відкрили фотовиставку, присвячену майбутній столиці Європи Кошице. Світлини цієї фотовиставки бачив Василь Пазуханич.
Кошице – друге за величиною місто Словаччини. Головна визначна пам'ятка міста – собор Святої Єлизавети. Будували цей готичний храм під королівським наглядом у кілька етапів, починаючи з тисяча триста вісімдесятого року. Показали організатори виставки й нові будинки, які гармонійно вписалися в архітектурний ансамбль міста.
Цю фотовиставку ми організували спільно з словацькою громадською організацією «Кошице дві тисячі тринадцять».
Dnešnú výstavku robíme v spolupráci s mestom Košice, pretože mesto Košice je na budúci rok hlavným mestom kultúry dvetisíctrinásť.
Кошице стане європейською культурною столицею у дві тисячі тринадцятому році.
Táto výstavka má poukázať na krásy, sprezentovať Košice, jeho aktivity, preto tu máme aj zástupcov z Košíc, ktorí majú možnosť sa prezentovať.
Мета виставки – показати місто закарпатцям, які ще не відвідували його, зацікавити туристів приїхати в Кошице.
Наразі у словацькому місті почали підготовчі роботи. Розпочато реконструкцію історичних будівель.
Tak v každom prípade tá výstava je veľmi inšpiratívna, najmä pre ľudí, ktorí sa ešte nedostali na východné Slovensko a na Slovensko vôbec a nepoznajú metropolu východného Slovenska, ako sú Košice.
Виставка «Кошице дві тисячі тринадцять» дуже особлива. На фото можуть побачити місто всі ті, хто його ще не відвідував. Адже Кошице – центр Східної Словаччини. На фото показано історичні пам'ятки архітектури та будівлі, побудовані у новому стилі.
У місті чудово збереглися найстаріші будинки – костел домініканців кінця тринадцятого століття та костел святого Антона Падуанського тисяча чотириста п'ятого року. На виставці показані пам'ятники відомим словацьким політичним та культурним діячам.
Ktorú sme, ktorú sme sa snažili odprezentovať Košice ako región, ale hlavne Košice ako mesto, ktoré v roku dvetisíctrinásť získa, pre rok dvetisíctrinásť získalo titul Európske hlavné mesto kultúry a transformáciu, ktorú toto mesto a región podstúpi.
Ця фотовиставка присвячена Кошице. Місто отримало титул Європейської культурної столиці дві тисячі тринадцятого року. Ми хочемо показати, як воно виглядає сьогодні і як воно буде виглядати в майбутньому.
Для успішного проведення всіх заходів створили некомерційну громадську організацію «Кошице дві тисячі тринадцять» і спеціальний сайт. Мер міста Ріхард Раш і городяни вважають, що титул європейської столиці відкриє місцеві принади не тільки для західних гостей, але й для туристів з України та Росії.
Мукачівський замок часто приймає у своїх стінах роботи відомих художників. Цього разу мукачівці та гості міста познайомилися із шедеврами Миколи Ворохти, який у Мукачеві презентував свої роботи вперше. Персональна виставка художника поєднала різні жанри мистецтва, які саме розкаже Наталія Азаренкова.
У Мукачеві відкрилась персональна виставка художника із закарпатським корінням Миколи Ворохти. Автор – неодноразовий учасник міжнародних, республіканських та всеукраїнських художніх виставок, а також член спілки художників України. Його роботи можна побачити в приватних колекціях Франції, Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Чехії та інших країн світу. Пише митець на різну тематику – від традиційних гірських і морських пейзажів до новаторських робіт із використанням нетрадиційних технік і матеріалів, від живопису до авторської графіки, від абстрактного мистецтва до творів у жанрі соцреалізму.
Це в мене називається сучасна експресивна об'ємна живопис.
Вона не виконується по етюду хорошому, вона набирається фактурою. Тут фактура є під основу нитки різні, ганчір'я різні і пилиння. Відтак я смолами різними, епоксидами, в останній час інколи П В А, і під, під тоновою різними кольорами.
Особливе ставлення в автора до картин, які передають спогади з дитинства.
Картина, яка знаходиться за мною, називається «Сінокос у Лозованні». Це, значить, така тем-, тематика, така філософія. Я кошу траву, а там розмовляють бабуся моя і мати. У мене батька не було, тому я ріс у дідуся. І дідусь був лісничим у Рахівському районі на Богданському лісництві працював завжди. Я то не балакаю, як це сіно там косити.
Кожен з відвідувачів бачив у роботах майстра щось своє, особливе.
Це мені дуже подобається, нагадує моє дитинство, мою молодість, дідикова хата, вівчий хлів, смереки, ліс недалеко, дуже гарно.
Характерним для більшості робіт митця є яскравість барв та багатоманітність кольорової гами.
Виставка дуже гарно впливає на людей, бо вона дуже яскрава, барвиста і дуже гарні фактури, насичена.
Виставка робіт одеського художника із закарпатським корінням триватиме у Мукачеві кілька тижнів.
Солодкі, пристрасні, невимушені і палкі. Поцілунки шостого липня як ніколи доречні, адже цього дня вони господарі. шостого липня у світі відзначають День поцілунків. Правда, це свято неофіційне, придумали його англійці в дев'ятнадцятому столітті. А двадцять років тому його затвердила Організація Об'єднаних Націй. Тож кому хотіли б передати свої поцілунки закарпатці, дізнаємося вже за мить.
Поцілунок – це дотик для вираження своїх емоцій, переважно позитивних. Саме шостого липня цілуватись можна будь-де, тому що в цей день світ відзначає День поцілунків. двадцять років тому ООН перетворила звичайний літній день на справжнє свято для тих, хто любить виражати свої емоції через поцілунок. Думку закарпатців щодо поцілунків ми дізнавались на міських вулицях.
Это биологические притяжения и больше ничего. И любовь — это тоже биологические изменения в организме, где вырабатываются положительные гормоны. Вы знаете это, читали когда-нибудь? Да, я читал, я знаю.
Поцелуй — это вообще очень такая вещь приятная. У меня с моим мужем как бы я целуюсь и получаю от этого просто удовольствие.
Для мене особливо значить він дуже багато. Я не думаю, що це просто так. І взагалі, знаєте, по давній традиції говорять, перший поцілунок він має бути з коханою людиною, і він має бути першим і тільки з тою людиною, з якою ти проживеш все життя.
Поцілунки бувають різні – родинні, батьківські, пристрасні, між закоханими, між знайомими та друзями. Вони допомагають висловити почуття і натякають на них.
Поцілунок виник ще три тисячі років до нашої ери і дійшов аж до наших днів. Зараз ця маленька приємна дрібничка відіграє важливу роль у житті кожного з нас. Прийнято навіть відзначати Всесвітній день поцілунку, який припадає на шосте липня.
Закарпатці, як ми вже з'ясували, цілуватися люблять. Та чи знають вони бодай щось про цей день?
Добре, що він є. Гарно, що люди і взагалі молодь створила цей день, тому що Ем, можна пересвідчити свої почуття, і багато кого це приведе на перший крок якийсь.
Я знаю, каждому, когда целуется, то его день. Нелогично? Нелогично? Вы сейчас поцелуетесь, это у вас будет первый день, который будет как раз для вас день целунка.
Так особливо я історії не знаю, але просто зранку чула е, передачу. І просто ми в курсі, що сьогодні день поцілунків.
Отже, закарпатці про День поцілунків знають і будуть його святкувати у найромантичніших місцях. А на завершення залишається лише додати приємних вам поцілунків.
Цілуватися на вихідних буде час, тож не поспішайте. Краще подивіться, що чекає вас уже сьомого липня у вечірньому випуску. Відпочинок і сміття. У Мукачеві на пляжах немає урн. Заборонене купання. Ужгородці відпочивають на кар'єрі. Годинникар і ювіляр. На Виноградівщині майстер поєднує найрідкісніші професії. На цьому я прощаюся. Бажаю всім гарних вихідних і приємних новин. На все добре.